Кілька разів тікав від смерті. У Рівному прощалися з двадцятидев'ятирічним військовослужбовцем Богданом Нікітіним. Молодший сержант загинув поблизу села Богоявленка Донецької області. Проводили в останню дорогу героя і наші журналісти.
Слава Україні!
Рівне знову у скорботі. Сьогодні, двадцять першого вересня, на Майдані Незалежності прощаються з двадцятидев'ятирічним Богданом Нікітіним. Після навчання у двадцять другій школі Богдан здобув освіту кухара. Працював у Рівному, а затим вдосконалював свої вміння за кордоном у Чехії та Словаччині. Після початку пандемії повернувся до рідного міста.
Дуже був хороший хлопець, тренувався постійно в залі, бігав, ну, по роботі своїй був, все вмів. Ну, людина з великої букви.
Богдан Нікітін ніколи не мав стосунку до армії, автомата в руках не тримав. Але як почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем в армію. Повертався у коротку відпустку до Рівного. Тоді його батько відчув, що з сином може щось трапитись.
Щирий, добрий, ввічливий. Один з перших тих, що на другий день війни, двадцять п'ятого зранку пішов і записався в Збройні Сили України. Щира, хороша людина.
Провести в останню дорогу Богдана Нікітіна прийшло чимало рівнян.
Дякуючи їм, ми сьогодні маємо більш-менш якийсь спокій, тому що, на жаль, війна забирає саме найкраще. Але я думаю, що перемога буде за нами. Треба завжди приходити на Майдан, віддати шану, тому що це наш обов'язок прямий, і треба чітко розуміти, кому ми завжди завдячуємо.
Богдану Нікітіну тричі вдалося втекти від смерті. Вперше, як під ракетний обстріл, потрапив Яворський полігон. Тоді він за кілька днів поїхав звідти. Вдруге на передовій, коли разом з побратимами потрапив під обстріл градів. Втретє, коли потрапив під артилерійський обстріл. Він був настільки масовим, що хлопець отримав контузію й опинився в лікарні. На жаль, чотирнадцятого вересня на Донеччині Богдан загинув.
Воїна, котрий не раз відбивав ці нечестиві стріли москаля, бо мав не одну контузію. Воїна, який пішов не просто просити «дайте щось» на війну, а сам придбав автомобіль, в який і поцілила стріла.
Ця маленька дівчинка, мабуть, ще нічого не знає про війну. Втім, сьогодні разом з мамою прийшла попрощатись з героєм, бо завжди варто пам'ятати подвиг людей, котрі віддали своє життя за свободу України. Поховали Богдана Нікітіна на кладовищі Нове.
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша Єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.